Всім добрий ранок, майстерня Ключ Сервіс Київ вітає вас. У нас сьогодні в роботі була от така цікава автівка Tiguan R-Line, 21 рік. Клієнт придбав автівку з одним ключом. Рідний ключик в чехольчике. Зачиняє, відчиняє. Той, що прописали ми. Зачиняє, відчиняє. Все працює. Покажемо, який він всередині. Гарний, чудовий, яскравий. Таурек. О, машина з будущого, може так буде. Ну така яскрава. Рідний ключ зачиняє, відчиняє. Новий ключ зачиняє, відчиняє. Ну, звичайно, все ж із заводу. Так, нажимаємо кнопочку. Все good. Все чудово. Ще Майкл Джексон заграв. Дуже гарна пісня. Все, прописали, все про все. Пару годин. Да, машинка незвичайна, але все можна зробити. Звертайтесь, майстерня Ключ Сервіс Київ, будемо раді вам допомогти в даний час. Тігуан, 21 рік. Додали ще один смарт-ключик. 093 659 02 14. Звертайтесь, будемо раді вам допомогти.